Вітаю на уроці української мови! Сьогодні ми продовжуємо повторення навчального матеріалу за рік. Робота над малюнком. Уважно роздивись малюнок та склади усно текст. В зошиті записуємо число, класна робота, склади буквосполучення. Треба скласти і записати речення зі словосполученням «літні канікули». Завдання у друкованому зошиті, п'ятдесят сьома сторінка, сто одинадцята вправа. Треба прочитати, відгадати загадку та записати слово відгадку. Я у дверях, у замку, я й в нотному рядку, можу гайку загвинтити і у вирій полетіти. Що я? Ключ. Склади і запиши речення зі словосполученням слів ключ журавлів. Вправа сто дванадцята. Перестав слова в реченні так, щоб прочитати прислів'я. Солов'я не байкою годують. Чужою їжею ситий не будеш. З піснею веселою веселіше жити. Пташку пізнають по пісні. Запиши ці прислів'я. Підкресли дієслово в останньому реченні. сто тринадцята вправа у друкованому зошиті. Прочитай вірш Володимира Плахотникова. Поясни значення виділених слів, а потім всі ці слова запиши у табличку. Де іменники, де прикметники, де дієслова, а де службові слова. Навесні малий потік, стрімголов униз потік. Ось пройду, шумить, міжгір'я, затоплю усе міжгір'я. Через поле і долину до людських осель долину. Але тут усе розтало, і зухвальця враз не стало.
сто чотирнадцята вправа. Прочитай вірш, доповни його словами з довідки. Отже, читаємо слова у довідці. Розтанула, в'ється, сміється. Читаємо вірш, вставляючи слова. Жайворонок в небі в'ється, ясне сонечко сміється, і легка, немов пір'їнка, десь розтанула хмаринка. Вправа сто п'ятнадцята. На сторінці шістдесят першій. Прочитай побажання Петра Дарієнка, підкресли перше спонукальне речення. Поясни, чому воно є спонукальним. Живіть усі щасливими на світі. Робота буде хай по силі вам. Та викопайте по одній криниці, по яблуневім виростіть садку, щоб подорожній міг води напиться і яблуком рум'яним пригоститься. Подяку цим заслужите людську. Перше спонукальне речення. Вірш Павла Тичини. Спочатку давай прочитаємо. Що місяцю зіроньки кажуть яснесенькі? Що шепчуть квітки уночі над рікою? Про що зітха вітер? Хотів би я знати, про що той струмочок у мріях своїх гомонить між травою. Що листячко шепче, мов дише в садочку? Хотів би я знати, та хто теє скаже. На вибір випиши два питальних речення. Усно дай на них відповіді. Підкресли в цих реченнях іменники. Дякую за працю та за увагу. До зустрічі!